Високі перемоги маленьким спортсменам. У Житомирі за першість у дев'ятому турнірі Кубку Фенікса змагались футболісти з усієї країни. На центральному футбольному майданчику міста розгорнувся фінал змагань. Загалом участь у чемпіонаті брали футболісти двадцяти чотирьох команд у трьох вікових категоріях.
Це дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий, дві тисячі сьомий рік. дві тисячі сьомий рік грав на е, нашому е, стадіоні в селі Тетерівки шкільному. Ось, е, де е, в фіналі наш клуб програв е, київській команді «Чемпіон». Ми стали срібними призерами, а Київ зайняв перше місце. Ще один турнір, де серед дітей дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року, де е, в категорії діток п'ятого року виграла наше Полісся. Е, Я з чим їх вітаю. Ось, е, це наші чемпіони. Зараз в фінальне, в фіналі зустрічається друга наша житомирська команда «Фенікс» з «Металургом Запоріжжя».
Між юними футболістами розгорнулася напружена боротьба за кубок. Рівень гри з кожним роком росте.
С каждым годом э, конкуренция, конкуренция возрастает, дети подрастают, тренера им. Вот на этих турнирах, грубо говоря, дети учатся на своих ошибках, тренера им подсказывают, тренера ж как родители для них.
І сьогодні приїхало Запоріжжя, гарна команда, Копичинці гарна команда. Я хочу подякувати, що з задоволенням ми зіграли з ними і дуже гарний уровень команди.
Більшим випробуванням, аніж сильні суперники для гравців, стала спортивна арена фіналу чемпіонату. Грати на такому полі важко?
Дуже важко та неприємно, незручно. Не можна показати свій клас гри та все інше.
Дуже шкода, що м, нема в Житомирі більш достойнішого стадіона, е, який міг би міг прийняти, бо тому що багато нарікань на газон, бо це така погода і жарко, і діткам дуже тяжко грати.
Такі чемпіонати, кажуть, трамплін для майбутніх футбольних зірок, яким вже сьогодні пророкують велике спортивне майбутнє.
Хотелось бы, чтобы вот эта молодежь росла, показывала пример даже многим взрослым людям, как они патриотически играют в футбол, как они отдаются этому делу. И это есть фундамент нашего, как говорится, наши цветы нашего государства.
Наша страна, замечательная страна Украина, получит таких з- футбольных звезд, что мы еще а, чемпионат мира однозначно выиграем. <laughs>